Чао! Зазвичай я катаюся в горах, але цього разу захотілося трохи змінити обстановку. Сьогодні ми поїдемо в Удіне, серце Фріулі. Дістатися сюди можна на поїзді з Венеції. Дорога займає близько двох годин. Якщо ти хочеш подорожувати по Італії на велосипеді, тобі треба придбати окремий квиток для нього. Він коштує як звичайний і дійсний цілий день. З ним можна кататися хоч через пів країни. У поїздах є окремі вагони для велосипедів, але тут вже як пощастить. Сьогодні мені пощастило менше. На жаль, поїзд маленький і в ньому немає спеціальних вагонів. Не дуже продумано, тому що бічі доводиться ставити між проходами і слідкувати, щоб він не падав на зупинках. Сьогодні без ексцесів, і мій поїзд приїхав вчасно. Це ще один плюс подорожі у серпні. Всі італійці ніжаться на море, з просеко і ніяких тобі страйків. А з вересня починається справжній сезон. То зупиняють потяги, то авіалінії. Така частина італійської реальності. Хтось нервує, а хтось каже: ну, Італія. Життя тут вчить ніколи не планувати, адже в останню хвилину плани можуть накритися страйком. А ось, до речі, вокзал і саме місто. У пік сезону туристів тут майже немає. Цікаво, що Удіне – це не лише серце Фріулі, а такий собі вузол між Італією, Словенією і Австрією. Звідси за один день можна з'їздити одразу в три країни. Розпочнемо знайомство з Удіне з короткого екскурсу. Воно не привертає стільки уваги, як Рим чи Венеція, але в ньому є свій шарм, який надовго залишається після подорожі. На площі завжди панує вайбова атмосфера, особливо ввечері, коли місцеві збираються в кафе і ресторанах навколо, не спішучи попивають фріулянське просеко. Зараз так і не скажеш. Італійці тільки прокидаються і йдуть пити каву.
Так, ми приїхали в мою улюблену кав'ярню в Удіне. Одна з небагатьох, де тут можна попробувати нормальну каву. Далі по плану нам потрібно закупити дещо з велоекіпу, тому ми поїдемо в кілька магазинів.
Я собі замовила еспресо, слойку зі сливою і апельсиновий сік. Не густо, але от такий от типовий італійський сніданок, щоб зануритися з вами в атмосферу. В Італії кав'ярні називають барами, і це не про коктейлі, а про швидке випити еспресо за стійкою. Якщо ти сядеш за столик, то кава коштуватиме трохи дорожче, вже з комісією за обслуговування. Уже о сьомій ранку більшість барів в Удіне відкриті, чекають своїх постійних клієнтів. З кавою все стабільно. Італійці в тому плані традиційні. Колись вони винайшли еспресо і відтоді не прагнуть нових смаків. Саме тому я люблю цей бар, тому що тут є і італійська класика, але якщо захочеться проекспериментувати, можна замовити собі кемекс, ве триста шістдесят, фільтр каву або колдбрю. А хто знає, той знає, що в Італії знайти таку особливу каву в нетуристичних місцях – це ще той квест.
Зробили ми маленький підстопчик, тепер пора в дорогу. Покажу вам кілька магазинів, кожен відрізняється своїм асортиментом. Також там є один раритет, про який ви згодом дізнаєтесь. Тому побачимось в магазині. Пігнали! Перший у нас Спортлер. В ньому продається багато велоодягу, запчастин та купа іншого. Що класно, в них є майстерня, де вони поможуть тобі щось встановити або пофіксити.
Прийшли в магазин. Мені дуже подобається вибір. Тут дуже багато кубів. В Італії взагалі їх не дуже багато. І Спортлер якраз цей один з небагатьох, де є такий великий вибір кубів і різних велосипедів. Це також усе майже кюби. Такі електрички.
Я вважаю, що Куб – це один з небагатьох брендів, де ціна відповідає якості. Але я й розумію, що не кожному зручно вкладати відразу в останню модель. Якщо у вас інший бюджет, то можна розглянути старші моделі, бо через вихід нових попередні продають зі знижками.
Який милашний велосипед. Взагалі шикарно. Як ви ставитесь до Макофу? Вони дуже запарюються над своїм маркетингом, бачу їх в кожному магазині, постійно з якимись стойками. Але я читала, не знаю, чи це правда, в трецах пишуть, що це повне какашка. Ну, цікаво, чи є тут спеці.
Якщо ви стояли, сядьте. Цей велосипед коштує цілий статок. Тут ідеально все. Його колір, електронні передачі, вага всього лиш сім кілограм, а ціна, увага, тринадцять тисяч євро на знижці. Признайтеся, хто захотів собі купити такого коня.
Основною моєю ціллю з'їздити в магазин було прицінитися собі до замків, до велосипеда. Я собі знайшла дуже класний варіант. Дуже няшний. Всього лише тринадцять євро. Це вам не абуси.
Вибравши собі замок, вирушаємо далі до іншого магазину.
Їхали в Декатлон подивитися, і от такий ось шосейник. І що ви думаєте? Він коштує дев'ять тисяч двісті євро. За такі гроші? Ні, дякую. Можна купити якийсь біток або польську бляху. Ну, зроблено добротно. Якийсь я в цьому не дуже розуміюся, но срам. Ну, видно, що срам, ціна така. Це просто кошмар. Яка здорова психічна людина підпишеться на це, щоб мати декатлонівський велик за такі гроші?
Не всі велосипеди в Декатлоні такі дорогі, як виявилось. Можна придбати собі такий от беушний шосер за дві тисячі євро. Непоганий компроміс.
Потрапила на цікавий стенд, продаються камери. Вони себе позиціонують, як займає мало місця. Це взагалі надійно. Я розумію, що може накачали, але такий матеріал, знаєте, ніби надувних матрасів.
Типу, вони якісь там супер маленькі і так далі. Ну, я не знаю. Дуже цікаво, типу, в розмірах відрізняється. Звісно, що то таке собі. Зразу видно, хто їздить по гревелу. Тут, до речі, ми приїхали вже нарешті в магазин до братів Кусіків, я їх так називаю, це моя авторська назва. Можна помити свій велосипед. От тут є всякі хімічні кольору Чорнобиля штучки. Я боюсь їх, звісно, трогати, але прикольно. Там якісь теж кісточки. От. Все, все работает, все функціонує, все безплатно.
Ви просто подивіться, який скарб я знайшла. Це Б'янкі Мега, не просто велосипед. Саме на такому італієць Марко Пантані у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році виграв Тур де Франс. І це був останній раз, коли чемпіон їхав на алюмінієвій рамі. З того часу перемоги вже здобували тільки на карбонових рамах, оскільки технології вже змінилися.
Велосипеди такі красиві ретро. І тут для антуражу шкарпеточки. Мабуть, цих велосипедистів, які участвували в змаганнях, я так розумію.
А от легендарна рожева майка. У Джиро ді Італія вона означає перемогу, так же само, як жовта в Тур де Франс. Її достойний носити лише найсильніший.
Так розумію, це фішка цього магазину, всюди валяються носки. Відчуй себе як вдома. Так, мені, якщо що, Ютуб за рекламу не платив. Можливо, я сама їм доплачу. Перший раз бачу цей бренд. Ну, так по гербу і по назві розумію, що з Трієсту. Дуже цікаво. Купила я таку приблуду. Не знаю, побачимо. Воно мені обіцяє Super Energy Isotonic Gel, World First Isotonic Energy Gel. Ну, попробуємо. Я скептично ставлюся до всієї тої фігні хімозної. Мені таке враження, що на велосипедистах більше всього заробляють. Ну, зараз попробуємо. О, Господи. Нагадує якийсь терафлю з манго. Чесне слово, сироп від кашлю для діток.
Побачимо. Зараз буду їхати п'ятдесят кілометрів в годину, як подіє. М? Цікавий смак, но хімло страшне. Ну, побачимо, чи буде воно працювати. Я так розумію, що це як рідкі вуглеводи. Але, на мою думку, простіше і дешевше буде взяти просто якийсь Харібо.
Хто це сказав?
Тому що це якийсь, напевно, для дуже наворочених спортсменів, а не типу мене. Поки вирішили зробити міні-підстопчик, можна й показати what's in my bag. Але веловерсія. Так, що тут у нас? Це я взяла собі ще на пробу з лимончиком спробувати. Ізотонік. Так, як в голові серветочки. От, е, в Лідлі придбала ще отакий от батончик з арахісом, тому що в нього дуже багато білку і вуглеводів, що дуже корисно. Мармеладки. До речі, всім раджу ті мармеладки, вони дуже похожі на рошенівські, дуже багато смаків, ціна дешева і прикольніше. Навіть краще, ніж Харібо, я б сказала. Ну і там уже по мелочі всякі серветки, зйомочні штуки. Мені рубрика What's in my bag. Опа, наші везде. Як ви зрозуміли, в кусиків я взяла ізотоніки і також відрегулювала собі тормоза, бо вони скрипіли так, що вуха різало ужасно. Зараз крутити педалі вже приємніше, хоч звук ще присутній. Майстер сказав, що після ста кілометрів він зникне. Я вже не сказала йому, що вчора я проїхала десь сто кілометрів. Ну, подивимось, як воно буде далі. Може, і зникне. Але щось я зі своїми тормозами, до речі, така зайнята, що забула пояснити, де ми взагалі знаходимось. Ми зараз проїжджаємо через величезний парк на околиці Удіне. Він має близько тридцяти гектарів. Я сама в шоці. Вдень тут взагалі пустота, є якісь кілька велосипедистів, як я, туристів, хтось вигулює собаку і все, бо жара просто неймовірна. А от ввечері чи зранку це вже зовсім інша картина. Парк наповнюється людьми. Тут і бігуни, і всі сім'ями виходять на пасиджату. В Італії досить поширена традиція, такий маленький ритуал. Вони собі проходяться з сім'єю чи з друзями, коли на вулиці свіжо. А територія тут дозволяє. Тут і відкриті галявини, такі симпатичні алейки, і навіть гревел-трейли. Такі парки рятують в спеку, тому що трошки крутнув педалі, ти вже і за Удіне, і за містом дихаєш свіжим повітрям. Хоча я не скажу, що в Італії воно брудне. А зовсім поруч вже буквально за кілька хвилин їзди вже торговий центр, куди я й прямую.
Ну все, мегаспорт фінальна точка. Сьогодні об'їздила і так сорок кілометрів. В цьому магазині просто аномальна кількість б'янки. Тут і шосейники, гравели, навіть для любителів електровелосипедів. Усі в фірмовій бірюзі, яку видно здалеку. Це один з найстаріших брендів у світі, понад аж сто сорок років історії. Для італійців це справжня класика, майже як Феррарі, але для велосипедистів. І тут теж стенд Мако в мегаспорті. Мастила, догляд, на всі випадки життя, бо італійська погода, як завжди, <laughs> зі своїми сюрпризами.
До чого техніка дійшла? По-перше, раз, друге, два. І я зупиняюся, от велосипедист, да? Оп. Тепер повертаємо. І світиться також звідси. Ні, можна повернути наліво. Я в шоці. <laughs> Скільки разів сказала це слово. Ну, це дуже класно.
Хоч асортимент в мегаспорті і обширний, але я, на жаль, там собі нічого не знайшла, бо на знижках все безжально розкупили. Зато я добряче нагуляла апетит, тому пішла їсти та охолоджуватись пивком.
Це обід переможця. Ми перебороли всі веломагазини. Тепер буду їсти воппер. Така фігня.
Отак от жити в горах Італії. Погода мінлива. Тільки збираєшся додому їхати на велосипеді, і тут бац, злива. Ну, і я перечекала годинку, потім вже вирішила повернутись в Удіне і скористатися нагодою показати свій секретний бар. Хоч він і знаходиться в самому центрі, але до нього мало хто доходить. Дослівно його назва перекладається як «Королі коти». Звучить цікаво, там немає котів, якщо щось, але роблять смачні сигначер коктейлі, що для Італії рідкість, бо італійці, як я вже казала, люблять класику. У нас Bubble Symphony, легкий та свіжий коктейль, і Чак Норріс, пряний мікс на мескалі та джині. Випивши смачні коктейлі з моїм таємним оператором, ми вирішили прогулятись вечірнім містом. Люди вже збираються на аперитиво, тож я вмикаю вам італійську музику, щоб ви повністю занурились в атмосферу вечірнього міста.
Коротше, вже вдома попала як якийсь дикий заміс. На вулиці просто вітер, можливо, зараз чути. І починається якась гроза, навколо розкидані листя. Коротше, да. Спасибо, що живою, і повернулася додому. Зараз буду мити лице і спати. Я дуже рада, що ми не продовжили наш тріп, хоча ми сьогодні проїхали всього лише п'ятдесят кілометрів. Так що мию ноги, йду спати і чайочок, чого і вам бажаю.